Як тобі сьогун?
Давай, як тобі сьогун?
Мені сподобався. Мені прям дуже сподобався.
Я просто знаю, що серіали з невеликою темпоритмікою, ти їх дуже часто не вподобаєш.
Угу.
Мені тому це цікаво, що ти скажеш.
Я так і знав, що ти про це скажеш. В цей раз мені зайшло. Реально цікаво було. Мені цей серіал нагадав якусь «Гру престолів», тільки на японський мотив. У тебе не було таких думок?
Відразу тобі скажу таку думку. Я не знаю, це чуйка чи не чуйка, як це можна називати. Ну, просто коли в тебе якесь вже навчене око по серіалу.
Угу.
Я відразу бачу, коли серіал реально міцний, причому на найвищому щаблі він знаходиться, так би мовити, в ієрархії проєкту. От минулого року виходив The Last of Us, і я відразу по першій серії бачив, що це, ну, дійсно міцний серіал, який запам'ятається на багато десятиліть, як дуже крутий серіал. Так само і тут. Я подивився першу серію і відразу розумію, ну, що це точно буде серіал, який на виході я йому поставлю 9 чи 10.
9 чи 10?
Будемо дивитись.
<chuckles> Угу.
Я зараз <laughs> не чує баба. Будемо дивитись по тим серіям, які залишились, ще 8 нас чекає. І я відразу в першій же серії розумію, що, ну, рівень буде крутий. Далі просто оцінка може знизитись, ну, там до дев'яточки, в крайньому випадку до вісімки, якщо вони налажають просто цікавість.
Угу.
Ну, тобто, коли піде якась банальщина, знаєш, щось в цьому роді.
Ну так, епізоди можуть почати провисати.
До речі, ти спитав про «Гру престолів». Так, це той випадок, коли ти дивишся проект, у якому, ну от я знаю, що тобі, от я чому <laughs> і спитав, тобі по темпоритміці зазвичай подобаються серіали, в яких там багато дії, там екшен, ну, жвавіше події.
Угу. Я люблю динаміку, так.
Це якраз яскравий приклад того, коли в серіалі з одного боку в плані от екшену, ну, в плані, ти зрозумів, якихось стрімкого розвитку подій мало що відбувається, але сценарно ти розумієш, що тут дуже багато чого прописано, і от в цьому є якраз його, ну, темпоритміка.
Угу. Угу.
І так, це нагадує дійсно «Гру престолів», ну, в кращих її проявах.
Угу. Мені ще згадалось, ну як, я для себе вималював паралель. У нас був такий письменник український Володимир Малик.
Я, на жаль, не пам'ятаю, що він писав, нагадай.
У нього була тетралогія «Таємний посол». Перша частина називалась «Посол Урушайтана».
Угу.
Це одна з моїх найулюбленіших українських книжок.
Угу.
Вона розповідає про козака Арсена Звенигору, Його Іван Сірко відправив в Болгарію з подвійною місією. Він там повинен був викупити з полону брата Сірка, і також він повинен був розвідати щодо потенційного вторгнення турків в Україну. В процесі там своєї подорожі Арсен потрапляє в полон. Ну і далі там розповідаються різні події. Ну, у мене така вималювалась паралель з як нашого персонажа звали? Джон? Чи...
Джон, так, англієць Джон.
Я ще подумав, блін, ми ж, ну, Україна теж могла б щось подібне екранізувати, ну, в майбутньому.
Я, знаєш, фантазував у себе в голові, що в майбутньому дуже круто було б екранізувати. От у нас з одного боку можна було б екранізувати там період Київської Русі, але, як на мене, цікавіше було б зробити саме Козаччину, причому я знаю, на який навіть період і в якому контексті це можна було б зробити. Умовно, як от «Вікінги» серіал, який описував десь столітню історію, я точно не пам'ятаю, там з флешбеками, з усіма різними гілками, що флешбеки були про там 14-15 сторіччя.
Угу. Угу.
Сам серіал, його основна дія відбувалася в кінці 16-го, на початку, там, середині 17 століття. Тобто це часи, якщо згадати початок 17 століття, це часи Сагайдачного, коли він там дуже часто ходив на кораблях на Туреччину і навалював їм там.
Угу. Угу. Дуже часто.
Потім можна було б закінчити Гетьманщиною.
Я тоді думав, що він не в ту сторону ходив. Йому треба було трохи на схід і на північ.
Чому був би плюс такого серіалу? Козакам доводилося брататися на певний час то з поляками проти там русні, ну московитів, то з татарами, то ще з кимось, то проти татарів і турків.
Мгм. Та там, знаєш, там всі зі всіма були. Там все було. Угу.
Якраз цей період чим цікавий, в ньому дуже багато екшену, по-перше. По-друге, можна було б закінчити національно-визвольною війною якраз Богдана Хмельницького, Гетьманщиною.
Там фінал такий собі.
Ну, розумієш, на цій меланхолійній ноті. А в тому то і фішка. Ти ж розумієш, що найчастіше найкрутіші фінали – це не хеппі-енди. Ну,
Знаєш, на якому моменті можна було б закінчити? Коли був похід на Москву Виговського, можна було б закінчити
я так і думав, що ти це згадаєш.
в стилі, ну як оце фільми, знаєш, там Майкл Бей, Трансформери. Давай повернемось до сьогоду, тому що віддалились трохи.
Давай повернемось. От Сьогун – це той випадок, коли я от максимально насолоджувався від серіалу, від усіх аспектів.
Угу.
Причому я розумію, що він буде в підсумку, як мінімум, хорошим. Я не знаю, ти в курсі чи ні. Виходив свого часу той же Сьогун, тільки в 80-х чи 70-х, і у нього є перше джерело.
Так, я знаю. В 75-му вийшов роман, а в 80-му зняли міні-серіал.
Ну, тобто ми маємо випадок, як з «Грою престолів». Є перше джерело, це раз. Був вже попередній досвід, ну, тобто була екранізація. Ну, тільки в випадку з «Грою престолів» не було екранізації до цього.
І вон. Угу.
Але я до чого це згадую, просто Що у творців нинішнього проєкту була змога, так би мовити, піддивитись, що там вдалося, чи вдалося, чи не вдалося у серіалі, у якому можливості в плані, ну, я розумію, що там візуально, напевно, постаралися, але ти ж розумієш, що ті бюджети, ну, тих часів були, ну, мізерні в порівнянні з нинішніми.
Ну, 44 роки тому.
Ну так. Тобто тоді були великі бюджети у якихось там «Зоряних війн», і то не у четверту частину, ну, оригінальної першої, а там у «Імперія наносить удар у відповідь» і так далі, коли вже вони проявили себе у прокаті.
Угу.
І другий момент, ми маємо міні-серіал. З одного боку, мені трошки сумнувато, бо я розумію, що, ну, от такі серіали хочеться дивитись багато сезонів, якщо чесно.
Чому?
Ну, принаймні мені.
А, ну.
Коли це мінік, ти розумієш, що 10 епізодів пройдуть і історія завершиться. Але це, напевно, на краще, бо екранізують книжку, а далі, відповідно, якщо б мудрили б там другий сезон, то щось би вигадували вже від себе, і це було б як з дідами у п'ятих-восьмих сезонах «Гри престолів», особливо у восьмому. Діди – це Ді Бі Вайс і Девід Беньофф. Я б хотів у тебе спитати, взагалі, що ти знаєш про історичний контекст цього проєкту?
Я знаю, хто такий сьогун.
Хто такий сьогун?
Ну, сьогун це як у нас головнокомандуючий військами, плюс він ще як державний діяч, тобто імператор — це формальна посада, а сьогун він вже. А, гарна паралель, як прем'єр-міністр. Тобто імператор — це президент, він виконує якісь там, не знаю, представницькі функції, а сьогун він вже керує всіми процесами. Плюс він може, ну, як головнокомандувач підняти всю армію в разі потреби.
Ну, я б його порівняв би в певній мірі там з титулом імператора, але під час правління Юлія Цезаря. Тобто це людина, яка має усю повноту влади.
А тут якраз в цьому ж і прикол, що сьогун, він знаходиться під імператором, як я зрозумів. Я трохи дивився історичну справку, як взагалі з'явився цей сьогун. Ні, це. Я не хочу в історичну справку лізти. Коротше, давай цей.
Ну добре, дивись, події серіалу відбуваються в 1600 році.
<clears throat>
Я вже наперед знаю, як закінчиться серіал, хоча не читав книжку, але знаю. Я от тому і тебе спитав, чи знаєш ти історичні передумови Японії чи ні цього періоду?
Ні, не знаю.
Може б тобі якби спойлернути, хоча це очікувано, що буде далі. Чому я знаю історію Японії?
Ну, давай.
Не те, щоб я її свого часу дуже гарно вивчав в школі. Я дивився анімаційний серіал «Блакитноокий самурай». Дія там відбувалася у 1620-х роках, якщо не помиляюсь. А цей період, коротше, я всю історію Японії знаю з фільмів. <laughs> Був фільм з Томом Крузом «Останній самурай», пам'ятаєш такий?
Так. Так, звичайно.
І от мені якраз по проектам дуже просто розповісти, який період історичний є, ну, який показується. У даному серіалі показується період Сенгоку, який скоро закінчиться. Тобто ми з тобою дивимося за періодом роздробленості Японії, коли ти бачиш, я не пам'ятаю, даймьо це називається чи як?
Угу. Тільки не кажи, що припливуть португальці і всіх захоплять.
Ні-ні-ні. Я би цей період порівняв би, якщо переводити на історію України, це період роздробленості Русі. Тільки у Русі, на жаль, прийшли ще монголи і всі інші, і Росії не вдалося встояти. А Японії, чим просто характерний період? Ти ж бачиш, тут от португальці існують і ще є англійці. І от ця доба Сенгоку закінчилась тим, що став, якщо не помиляюсь, це сьогунат Токугава. Тобто був відроджений сьогунат. Чому серіал називається Сьогун? Бо сьогунат – це якраз, ну, як ти сказав, що це там прем'єр-міністр, просто це таке поняття насправді цікаве, воно більше стосується людини, яка має повноту влади.
Угу.
Тобто це в різні періоди може бути умовний там, ну, прем'єр-міністр, щоб перекладати, там є, наприклад, англійська королева, є там прем'єр-міністр.
Угу. Угу.
Воєнний час, якщо переводити, там, як у нас от зараз, верховний головнокомандувач, і інше.
<clears throat> Так.
Тобто тут це може бути умовний сірий кардинал, ну, тобто різні моменти. Так от, чим характерний період Токугава, це якраз оце в анімаційному серіалі показувалось, тим, що в цей період Японія була максимально закритою від іноземців.
Угу. Угу.
Тобто вони виділили певні регіони, ну, умовні порти, де можна було торгувати з іноземцями, причому навіть не порти чи острови, умовні резервації, назвемо це так, як от в Америці існують резервації для цих індійців, так, а вони щось подібне зробили для іноземців.
Корінного населення. Угу.
І ти от пам'ятаєш фільм «Останній самурай» з Томом Крузом?
Так.
Там якраз настав інший період.
Ну,
Як він називається, не пам'ятаю.
я пам'ятаю, що коли японці бігали з луками і з мечами, то вони воювали проти англійців, чи хто там були, які були вже з мушкетами, там у них був порох, зброя.
От, це якраз... Так. Це якраз той період, коли Японія відкрилася західному світу, і це от наслідки періоду Токугава. Тобто в одному випадку це був плюс, Бо Японія вигнала іноземців, чого, наприклад, не зміг спромігтися Китай. Бо ти ж знаєш, там є опіумні війни і там різні моменти, коли іноземці нав'язали там свою політику.
Так. Угу.
Ну, в даному випадку англійська Ост-Індська компанія. І цей от період Токугава, з одного боку він плюс, бо в ньому була зосереджена вся повнота влади саме японців, і були викреслені іноземці з рівняння, так би мовити, ну, якоїсь владної структури впливу.
Я зрозумів. Угу.
А з іншої точки зору, ну, коли ти дуже довго будеш ізольований від світу, безумовно, що ти, ну, як станеш якоюсь, так, станеш якоюсь Північною Кореєю, там, Рашкою і так далі.
Не розвиваєшся. Або Росією.
Ну, так. І от ми зараз спостерігаємо період якраз кінця Сенгоку, коли була роздробленість і коли треба була умовна міцна рука, щоб подолати цю роздробленість. Ну і от,
Ох уж ці наративи, міцна рука. Ну, продовжуй.
ну, я чому ці наративи кажу, я спеціально це кажу, бо ці моменти, ну от дивись, от по сюжету серіалу пройдемося.
Давай.
Чи круто живе Японія в плані якогось політичного життя, коли дуже багато йде, ну, не те що війн, але от боротьби за владу оцих от кланів, ну, не дуже, сам розумієш.
Ну, це завжди погано. Ну, звичайно, так.
От. Тому в даному випадку, напевно, я не сильний експерт по Японії, але я розумію, що об'єднання земель, я знаю, бляха, зараз звучить як там російські наративи, але я не до того кажу. Я згадую саме от момент, чому я згадав роздробленість Київської Русі, бо якщо б у Русі вдалося свого часу там в 13 сторіччі об'єднати землі, бо пам'ятаєш, там, що у нас був в історії князь Мономах, який оце зміг на певний час знову об'єднати навколо себе там синів і централізувати владу.
Угу. Угу. Так. Угу.
Потім оце ж був Данило Романович, якраз Данило Галицький. І я до чого кажу, бо просто коли об'єднання земель, ми зараз оце сприймаємо це як, ну, русня, знаєш, нав'язала оце свою пропаганду, що вони там у лапках об'єднувачі земель.
Ой.
Але тут я кажу про це якби в позитивному ключі, бо ти ж бачиш, тут по сюжету у іноземців є ну, свої мотиви.
Ну, так. Угу. Угу.
Такі, що, ну, загарбати, по суті, мотиви, як от у русачків поставити своє керівництво ляльок на пости ключові і контролювати країну.
Угу. Ти так все закрутив, що це Йоші Торанага, який мітить на посаду сьогуна, це умовний Сам знаєш хто тих часів. Ну, типу Путін.
Ні, так я спеціально наголосив на початку.
<clears throat>
Просто важко казати про об'єднання, коли це зараз російські наративи. Я тобі ж чому це сказав, знову ж таки, згадав Мономаха, згадав Київську Русь, згадав роздробленість.
Угу.
Саме, ну, це згадав. Бо русачки, можливо, вони там подивляться, їх оглядачі скажуть: о, так це як путло, там, типу, ну, щось в такому роді.
Угу.
Я ж кажу про те, що додаю глибини просто серіалу, бо я хоч не знайомий з історією Японії дуже детально, але завжди цікаво зрозуміти, ну, були ж певні історичні періоди, як от у нас там, пам'ятаєш, там Козаччина, руїна, там все інше.
Угу. Було.
І цікаво, що до чого призвело. Йоші Торанага, його персонаж, він цікавий, він тут гарний хлопець, сам розумієш.
Ну, зараз він один. Зараз він один проти об'єднаних, ну, відносно об'єднаних там домів оцих.
Ну от він розділив їх за допомогою нового, ну, просто людиною, яка з'явилася
Це як це? Це як ні звідки. Угу.
ні звідки, так. І якщо б не було Джона Блекторна, то, скоріш за все, ну, Йоші Торанага програв би в цій битві. А так у нього з'явилася темна конячка, якою він може, по-перше, маніпулювати з вигодою для себе, а для того ж Джона Блекторна це можливість вижити і інтегруватися в іншу культуру і, ну, далі там, я не знаю, як йому забажається жити там в Японії.
Угу. Це можна назвати цим ефектом чорного лебедя.
Чи...
Ну, от коли, знаєш, щось таке з'являє.
А що це?
Ти не знаєш?
Ну, можливо, знаю, просто я не чув назву таку.
Це типу теорія, коли з'являється щось таке важко прогнозоване, ну тобто неочікуване, яке дуже кардинально впливає на події.
Угу.
Це ж у нас зараз розганяється на умовно, я не знаю, там на Москву прилетить там ядерка, я не знаю, щось таке, там Путін помре.
Угу.
Тобто те, що не дуже прогнозовано і що дуже сильно повпливає на події. Не знаю, Китай нападе на Росію або ще там щось.
Я зрозумів, щось таке, що чого ймовірність є, але це, ну, настільки мізерна, що, ну, якщо це станеться, то це буде диво.
Так.
Я ж зрозумів.
Угу.
Ну, прикольно, до речі, прикольно. Я не знав про цей термін, можливо, десь чув, але, ну, не в цьому контексті, саме як чорного лебедя.
Ну, треба дивитись телемарафон. <laughs>
Ой, зрозуміло.
Мгм.
Все, давай, я так просто зробив історичний екскурс. Бляха, зараз звучить, що я його зробив як Я згадав, як Путін 30 секунд хвилинку, а вийшло надовго.
Ну, блін, ну, Блін.
Але, ну, мені цікаво просто було розказати, знаєш, не просто ми могли з тобою пройтися по персонажам, для людей пояснити.
Але цікаво було. Бля, я як цей.
Мені здається, що ми робимо подкаст в першу чергу не просто висловити, знаєш, там гарний серіал, поганий, а дати якусь, ну, додаткову цінність людям, щоб вони все-таки почули наші якісь думки, не супер там банальні, бо я міг би сказати, так, мені серіал сподобався, це там 9, 10 з 10, це там топ, і міг би хвалити там кожен аспект, але не пояснювати чому, чи не вдаватися якісь деталі.
Угу. Угу.
І це було б, ну, такого є дуже багато. Ми з тобою, знову ж таки, підмічаємо деталі якісь, порівнюємо там інколи.
Ну тут так, тут особливо нічого не скажеш, розумієш? Пройшло тільки два епізоди, події відносно неспішні.
Угу. Ну, до речі, епізоди промайнули дуже швидко. От що круто, перший епізод йде 70 хвилин, здавалося б, 70 хвилин, другий 60.
Угу.
І якщо б це був там, ну, 99% інших серіалів, я б нудьгував би, напевно, цей хронометраж. Тут я дивився прям і кожну хвилинку смакував, хоча по факту нам показали, ну, саме введення. Перший епізод так взагалі.
Я хотів сказати, що я взагалі не фанат цієї японської культури.
Угу.
Я там Я не фанат, мені, ну, не дуже подобалось, як я думав.
А, ти не фанат? О, цікаво.
А тут я сидів, і мені було цікаво спостерігати за цими там будинками, там самураями, гейшами.
Ну, до речі, японська культура просто чим вона вирізняється серед інших, чим їй цікаво. Ну, в цілому азійська культура, але в першу чергу це, напевно, японська і певні моменти там, ну, от корейської чи там китайської. Зараз дуже невеличкий блок ліричного відступу, реально не так, як минулого разу. Я просто назву декілька гарних проєктів, які б я рекомендував би для перегляду, ну, просто там, якщо вам сподобається Сьогун.
Угу. Давай.
Це фільм «Останній самурай», про ту ж японську культуру.
Ну, це, напевно, вже більшість бачили.
Ну, це класика, це фільм, який отримав Оскар, але, ну, я знаю, що у мене, наприклад, серед знайомих не всі його бачили.
Так, це вже класика.
Я думаю, що для дітей, для підлітків, які зараз зростають, фільм вийшов у 2003 році, якщо не помиляюсь. Вони, скоріш за все, для них це якесь старезне кіно, вони, можливо, його ніколи не подивляться.
Ну, так.
Але це схожий за своєю стилістикою проєкт, і це був якраз той проєкт, який хотів окунутися, ну, хоча б, знаєш, з повагою цієї японської культури. Друге, я хотів би відмітити серіал «Королівство», це про Південну Корею. Просто дуже раджу, це екшн-серіал про зомбі. Там поєднання «Гри престолів» і «Ходячих мерців», але у кращих проявах, ну, обох серіалів.
В «Грі престолів» там теж були свої ходячі мерці.
До речі, так, <laughs> точно. І ще я би порадив фільм, ну, не знаю, це я просто так згадав, про японську культуру, ой, не фільм, серіал «Поліція Токіо». Там Енсел Елгарт і Кен Ватанабе.
Я, до речі, якраз планував його подивитись.
Ну, от якось так, три рекомендації просто. І я чому про це просто згадав? Це перший проєкт на моїй пам'яті, коли настільки реалістично було показано стик двох, не націй, як це сказати, двох культур.
Культур? Всесвітів?
Бо тут, по-перше, за там тижні до виходу проекту було вказано, що Хіроюкі Санада, ну, один з продюсерів серіалу, і він консультував і дивився, ну, в плані достовірності, тобто, ну, радив дуже багато, щоб японська культура була показана не просто гарно, а щоб була, ну, дуже достовірна. І другий момент, мені що дуже сподобалось, тут не піддалися якимось там трендам чи там напівмірам, тут реально половину чи більшу частину розмовляють японською.
До речі, так.
І не зводять це до того, що аби, ну, буде зараз не дуже слово, аби вибнутися.
А ти в оригіналі дивився?
Бо я в оригіналі з субтитрами.
З сабами, так? А, ага.
Так. Ну, я заради цікавості перед подкастом увімкнув цікаву ідею, у них все озвучено. Ну, типу, всі моменти.
Угу.
Тому може бути незрозуміло. Але от що круто, в цьому проєкті, знаєш, роблять... Ну, от я дивився, наприклад, минулого року серіал Деріл Діксон про героя з «Ходячих мерців», ну, спін-офф.
Угу.
Він потрапив у Францію.
Так, я знаю.
І у Франції трошечки є вставочок французьких слів, але всі дуже круто знають англійську, прям майже всі. І йому в цілому не сильно треба спілкуватися французькою мовою, і це більше згадується так, щоб, типу, показати, ну, все-таки діє у Франції, давайте трошки французькою додамо.
Я чому посміхаюся, просто згадую цей стереотип про французів. Я не знаю, можливо, це і не стереотип. Типу, вони не дуже полюбляють не те, щоб туристів, а коли до них звертаються, ну, на англійській мові, там в Парижі десь, знаєш.
Я теж про таке чув. Ну, в Парижі ще знають, я думаю, мову, а глибинка, ну, в цілому вся Франція інша, вона, я так розумію, вона не сильно для іноземців.
Мгм.
Ну, на цьому, до речі, базувалося, що дуже круто, ну, герой Джон Блекторн весь час протягом епізодів звертається до японців, а вони його не розуміють.
Мгм. Так.
Він там щось їх обзиває, там ще щось каже, а вони не розуміють. Єдине, що він показав, що я би на вас надзюрив в першій серії, а чувак бере, зрозумів, коли він показав, і йому як помсту робить те, що він про нього сказав.
А, ага.
І мікромоментів їх багато. Наприклад, от мені сподобався момент в першій серії, це було чи в другій, його поселили в традиційному японському будинку в кімнаті, і він оцю от тканину чи пергамент, чи що там у них на перегородках, він думав, ну, що це як двері відкрити, а це, ну, двері треба по-іншому відкривати.
Угу. Так. А, пробив її рукою. Ага. Так. Угу. Так.
І тут круто, що вони не просто зробили те, що персонажі не розуміють один одного, бо у них різні мови і культури, А що вони ще обіграли це достовірно і настільки ще оці моменти підкреслили, щоб тобі було цікаво спостерігати.
Угу.
І от, ну, мені це дуже сподобалось.
Так, там все пропрацьовано.
Автентичність, ну, на рівні. Так.
Так, все пропрацьовано там до деталей.
Давай по персонажам пройдемось, я не знаю. Давай спочатку швиденько, кого ти з акторів тут знав, кого знав, кого не знав.
Ну, Санада Хіроюкі, звичайно, знав. І все.
Ну, якщо треба показати японця в іноземному проєкті, останнім часом є дві людини.
<laughs> То його завжди кличуть.
Це Кен Ватанабе
Хто там ще? А, точно. Угу.
і Хіроюкі Санада. Я ще знав Таданобу Асано, антагоніст. Чого цього актора знав? Бо він знімався у кіновсесвіті Марвел, у Торі він був. І він ще був дуже багато, дуже часто в фільмах з якраз Хіроюкі Санадою і часто виступав умовним антагоністом. Чи, ну, коротше, я ще знав Анну Савай. Це перекладачка, коротше кажучи.
А, ага.
Чому я її знав? Бо вона була однією з головних героїнь серіалу «Монарх». Це спін-офф Годзілли і Конга.
А, угу.
До цього я ніде не бачив. Космо Джарвіса, він мені схожий на інших акторів, але не знаю, хто це такий. Якось так.
Теж його ніде не бачив. Він мені чимсь схожий на актора з Kick-Ass. Він,
А, цього, я зрозумів.
до речі, згадав ще одного актора. Нестор Карбонел. Його я також знав. Це.
Нестор, ну, судячи з ім'я, це той штурман, який був, португалець, який знайшов.
Так. Так, бачу його там в інших проєктах.
В цілому каст гарно відіграє.
Очікування ми, в принципі, вже проговорили. Те, що, ну, потенційно буде гарний проєкт, є якісне перше джерело, яке стало культовим.
Ну, круто.
Ну, добре, давай завершувати.
По першим двом серіям дуже добре, але ще 8 попереду.
Угу.
Знаєш, може бути така ситуація, що фінал буде вибуховий, а середина трошки просяде.
Ну так, це
Тут ми не знаємо.
або навпаки.
Ну, тоді це буде «Гра престолів». Серіал, ну, «Гра престолів» тільки в випадку з сезонами. Коли ми маємо 4 шедевральних сезони, потім потрошку деградував серіал. Ну, перші 7 можна вважати майже еталонами загалом, а восьмий, ну, є восьмий.
Це мені згадався проект, називається Behind Her Eyes, на Netflix виходив.
Угу.
Там всього 6 епізодів, на протязі всього сезону ти страждаєш, в тому плані, що проект так собі.
Ага.
Ну, типу, він не шедевр, ну, далеко не шедевр. Але фінал там просто, ну, взриває мозок тобі. І тільки через цей фінал, ну, треба себе якось пересилити і подивитись цей проект.
Я з таких, до речі, проєктів можу порадити серіал «Твоя перша остання брехня». Це проєкт цього року. Писав про нього рецензію в Телеграмі, можете почитати. В чому його особливість? Там дуже несподівана розв'язка. Дуже багато різного намішали. Найцікавіше – це детективна лінія.
Угу.
Інші лінії, ну таке, типу нормально, але не шедевр.
Добре. Ну, все.
До побачення.
<chuckles>
Тут будуть титри вже потроху і все.
Ну все тоді. Ну все тоді. Чекаємо наступних епізодів.